Всім привіт! Ви на каналі Silvyatoca, і сьогодні з вами я, Сільвія. І сьогодні я буду обустроювати будиночки для губки Боба, Патріка, Сквідварда і ще одну кімнату, яку ви побачите в кінці, і поясню вам я її також вже під кінець. Коротше, з цим обустройством вийшла повна лажа, те, що я знімала, як я обустроювала. Коротше, я почала обустроювати для відео і обустроїла вже дві кімнати, і подумала така: блін, треба було знімати обустройство. Думаю, ну ладно, почну знімати. Почала знімати, а в мене місця на iPad не так вже багато, у мене тридцять два гігабайта, і iCloud займає п'ять гігабайт. Тобто, ну коротше, мало в мене місця, ще й програми, і я записую і пишу, що немає місця. Думаю, ну ладно, як буде. Не буде тоді обустройства, буду без обустройства тоді. Але потім щось в мене роздуплився планшет. А, і ще, до речі, я після цього, як мені вибило оце, що немає місця, то я не, не бачила відео, і я думала, що воно просто не записалося. Але потім воно через деякий час появилося все ж таки в галереї, і я вирішила дознімати. Я його пришвидшила і зберегла. Тобто воно було на двадцять хвилин, а я його пришвидшила до п'яти. І вільне місце все ж таки залишилося, і я вирішила продовжувати знімати. Ось, звісно, так само частинками. І там не всі, не все обустройство, як я все-все прям обустрою, видно, тому що ось така проблема. Але я думаю, вам сподобається і ви все зрозумієте. Але з одної сторони, я навіть рада, що так вийшло, тому що е, обустройство вийшло дуже довгим. Я на нього потратила два дні. Ну, типу, я вчора в днем і ввечері обустройствувала, обустройствувала, обустроювала і <laughs> сьогодні. Ось. І я як пришвидшувала, все одно виходило занадто довге відео, е, навіть з тими кусочками, що мені вдалося зняти, відзняти. Тому що я обустроювала чотири будинки зразу. Це просто, це рекорд, це гіперобустройство. Я могла всі ці чотири будинки розтягнути на чотири обустройства, але я чомусь вирішила на одне. Я, до речі, взагалі спочатку навіть не думала, що в мене вийде аж на чотири будинки. І, ну, коротше, сталося як сталося, і мені здається, все добре, нічого прям такого ужасного не сталося. І думаю, вам буде цікаво подивитися, як я це все робила. У мене там десь лагало, десь ще щось. Ось, я, до речі, малювала ще картинки.
Е, картинки на вхід. Це, до речі, музей, е, музей губки Боба, в який, я думаю, піде моя сім'я. Також я обустроювала це все, ці всі будиночки по картинках, тобто я шукала в Гуглі, е, в Сафарі, тобто будиночки, і якось по них старалася зробити хоча б трошечки приблизно, хоча б там, типу, обої, підлогу, там розташування, хоча б щоб я хоча б приблизно знала, як там, що там. Ось, і, до речі, не було обзору на трейлер, обзору на обнову, на оце все. Я не знаю, чому його не було, мабуть, через те, що в мене не було часу, і це все сталося дуже сильно швидко, тому що от вийшов, вийшов е, перший натяк на обнову, і ми поїхали з сім'єю на Дністер, і, коротше, приїжджаємо, а тут вже трейлер вийшов. Ну, якось так все сталося, і мені було дуже лінь робити оце все, оці обзори, оце все, розбори, потім обзор на обнову. Я в TikTok зробила, бо то, що в TikTok це набагато легше робити, ніж в Ютубі. Оце озвучка в Ютубі, вирізання, монтування, оце все все. Це, коротше, дуже довго, тому я зробила тільки в TikTok обзор на, на цей, на обнову саму, на трейлер я теж не робила, хоча зазвичай роблю міні-обзорчики такі, але зробила лише на меблі. Ну і ще я вирішила в будиночку Сквідварда, вирішила зробити йому додаткову кімнату, так як я взяла е, будиночок е, бонсай, то там був балкончик, і цей балкончик був дуже ні до чого. І я взяла, просто там була, були такі шторки, які використовуються взагалі в обустройстві е, з губкою Бобом, це в ванні там така шторка. Я взяла їх і просто зробила, типу, стіну з цього балкончика, зробила ще одну кімнату, там, де був у Сквідварда фонтанчик, місце, де він грає на своєму кларнеті, і магнітофон. Але магнітофон я не пам'ятаю, чи я поставила його зразу, як обустроїла, чи вже пізніше. Ось, я не пам'ятаю. Ну, коротше, кухня в мене спочатку щось не виходило, тому що мені не вміщалося все зразу. Ось, і холодильник я поставила трошечки вперед, виперши, ну, коротше. Ось, ем, і в деяких ось будиночках мені дуже не вистачало речей. Тобто е, пак мебелі вийшов кожному потрошки, і так вийшло дуже багато ніби меблів. Я не знаю, чи ви зрозуміли. Е, типу, вийшов пак мебелі, багато меблів, але кожного по-своєму трошечки. Я не знаю, як пояснити це так, щоб було зрозуміло. Ну, коротше, і коли я почала обустроювати окремо е, губку Боба, окремо Сквідварда, окремо цього Патріка, то в мене щось Коротше, замало було речей, і я не знала, що куди поставити. Ось, а тут я вже починаю обустроювати будиночок для Патріка. Я, до речі, не знала, як, е, як зробити все з цими будиночками, тому що я не знала, блін, в кожному будиночку мені кімната не підходила, а там, де мені і могло би підійти, в мене там був зайнятий будиночок, тобто двохповерховий і отой самий новий будиночок, який вийшов, вони в мене двоє вже обустроєні, в мене недавно злітала тока. До речі, це одна з причин, чому я не знімала відео на YouTube. В мене злітала тока, і я обустроїла будиночок свій і будиночок е, той, той, що вийшов не так давно. І, типу, ці два будиночки мені би могли е, підійти для цих обустройств, але вони були зайняті, і я дуже довго вагалася, які будиночки мені брати, і чи правильно я зробила, і, коротше, чи хватить мені місця, де що там мені не поміщалося, де що я ще додумувала, де що брала повторно, ну, коротше, таке. Ось в Патріка в мене ніби все вийшло нормально, але там не було умивальника і не було всяких дрібничок, які можна було би поставити на полички і так далі. Ось, я, до речі, в деяких кімнатах, в деяких домах я не, не добудовувала деякі кімнати. Ось, е, в Сквідварда я там останню кімнату не добудувала, тому що, по-перше, я не знала, що там можна зробити, а по-друге, тому що вона не підходить під стиль, там було все, типу, рослини, а це вода, підводний світ, ну, коротше, там було зовсім недоречна та кімната, то я вирішила її просто залишити, залишити в спокої і не лізти до неї. Ось, можливо, я ще потім щось придумаю, але я не впевнена. І в Патріка ось тут я теж не знала, що я побудую, але потім все ж таки побудувала хоч щось. До речі, ви це можете пізніше побачити. Ну і ось нарешті ота фінальна кімната. Е, фінальний будиночок – це саме такий музей підводного царства, <laughs> можна так сказати. Там спочатку е, бульбашковий світ, далі просто підводна кімната і далі поля медуз. Ось, е, я не знаю, чому не записалося, ось це, тобто початок бульбашкова кімната і ось ця з, е, ну, коротше, підводний світ з бульбашками. Ну, коротше, я не знаю, як пояснити, тому що там бульбашкова кімната, а там теж, виходить, бульбашкова кімната, але не така бульбашкова кімната. Коротше, ви потім все самі побачите і зрозумієте. Ну, а ось і нарешті результати всіх обустройств. Ви можете наблюдати спочатку губку Боба, потім Сквідварда, потім Патріка і потім вже останню кімнату, яка чомусь не записалася. До речі, це обустройство, цей музей, він е, поділяється на корпуси і є, тобто, один вхід, сувенірчики, ти один раз платиш і ходиш по цих всіх корпусах, дивишся. Ну, а я всім дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, це обустройство.
Підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, нові обустройства, влоги, розбори і так далі. Всім ще раз дякую за перегляд і всім па-па!